Чи варто їхати на сезонні роботи? Правду, яку приховують. В цілому сезонні роботи мають так само плюси і так само мінуси, як і інші праці по типу склади або виробництва. Але ж все-таки є моменти, про які не говорять. Ну і, звичайно, ми почнемо з чого? Ми почнемо з плюсів. Плюси сезонної роботи. Перше – це швидкий заробіток. Дійсно, якщо люди обирають більш не постійну основу, а підробіток, то це один із непоганих варіантів. Ви приїхали на декілька місяців, відпрацювали і поїхали додому. У багатьох країнах в основному це офіційні сезонні роботи, тому ви можете не боятися їхати. Надалі це низький поріг входу. Мається на увазі, що вам не потрібна освіта і не потрібна мова. Ну і, звичайно, останнє – це тимчасовість. Ви приїхали, попрацювали, поїхали. Ось тепер перейдемо до мінусів. І перший мінус – це дуже-дуже багато часів. Щоб ви розуміли, це може бути від дванадцяти до шістнадцяти годин. Це прям великий стрес для вашого організму. Далі це умови проживання. В основному, як правило, якщо це сезонні роботи, вам надають безкоштовне житло. Але ви повинні розуміти, що якщо, наприклад, вам би надавали житло там, умовно, за п'ятсот злотих і безкоштовне житло, то, звичайно, вони будуть відрізнятися. Далі це заробітня плата. В чому тут є загвоздка, що плату, яку вам обіцяли, вона може бути менша. Чому? Тому що не вказали з самого початку, що є вироботка. На вироботці, наприклад, ви можете заробити як більше, так і менше. Далі це високий рівень травматизму. Чому? Тому що така робота в основному вона тяжка і дійсно великий шанс травмуватися. Ну і останнє, останнє це взагалі я вважаю, що це відноситься не тільки до сезонних робіт, а в цілому до будь-якої роботи, яка є. Це коли роботодавці ставляться просто як до рабів, коли вони не їм абсолютно пофіг на те, що ви там не робите, робите, там щось зламали і так далі. Їх цікавить тільки одне, їх цікавить результат. Тому вони дають мало відпочинку і, звичайно, посилюється контроль. Тому висновок: ви можете їхати на сезонні роботи, але ви повинні розуміти, що ця робота буде нелегка, тому що ця робота фізична, вам потрібно буде впахувати. Але на цій роботі можна дійсно дуже гарно заробити. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. А хочеш більше дізнатися про роботу та працевлаштування, підписуйся на мене.